Уха, борщ, котлети, биточки, біфштекс, сосиски, сардельки, вареники з картоплею, з шкварками.
Таке меню повністю влаштовує сорок відсотків мешканців обласного центру, котрі обідають не вдома. В Ужгороді свідомі люди дедалі частіше відмовляються від фастфудів та сухпайків. Для Сергія комплексний обід за смаковими якостями лідирує серед інших варіантів попоїсти.
Їжа смачна, ціни низькі, помірні. На меню в основному у нас і вареники, і пельмені тут ліплять самі. Тобто їжа подобається всім, і багато гостей сюди до нас заходить. Тобто всі довольні. І враження таке, як в ресторані. Тобто і обслуговування, все на вищому рівні.
Чи не найголовніше, чим приваблюють клієнтів їдальні, це доступні ціни. Середня ціна комплексного обіду тут дванадцять гривень.
Похарчуватися можна на по мінімальному, вкуси в нас у клієнтів різні. Є, є клієнти, що можна поїсти по сім до сім по вісім гривень, але максимально тут до двадцяти гривень можна красиво, гарно, смачно, повний комплект.
Остання інстанція – медики – теж закликають людей уникати сухпайків, адже від таких регулярних обідів може розвинутися цілий букет хвороб.
Їжа має бути свіжо приготовленою, це має бути тепла їжа. Обов'язково має, мають бути в обідній час перші страви. Ми маємо дуже часто, на жаль, констатувати, що виникають хронічні захворювання у дітей, гастрити, коліти, захворювання шлунково-кишкового тракту.
Їдалень радянського зразка в Ужгороді близько двадцяти. Здебільшого вони знаходяться у закладах закритого типу. Проте випадковим бажаючим пообідати тут не відмовлять. Попри невеликий відсоток прибутку, дедалі більше підприємців обирають саме цей смачний бізнес.